Добрий день, друзі! Вас вітає компанія МТЗОК. Займаємось ми запчастинами на трактори, роторну косарку Віракс та граблі ворошилка Сонечко. Приїхала до нас поршньова. Хто записувався на список або кого цікавило, вже є в наявності Євро нуль або Євро два, сміщена камера згорання. По ціні приблизно двадцять тисяч гривень. Зараз ще діє акція у нас до вісімнадцятого січня. Якщо відправляємо наложним платежом, буде один відсоток скидки. Якщо сплачуєте на карту або перераховуєте на ФОП, або з П Д В оплачуєте, то буде два відсотки скидка. Також Злотецькі приїхала. Це польська фірма. Непогано себе зарекомендувала. Вона є на чотири кільця або на п'ять кілець, на одне або два маслозйомних. Також повністю комплект буде трохи дешевше, ніж Чехія, але дуже гарна. За номером телефону звертайтесь нуль дев'яносто п'ять чотириста дев'яносто сім дев'яносто шість вісімдесят сім. Є також у нас відправка по територіям Молдови, страни Литва, Латвія, Естонія. Молдова займається Сергій, наші перевізники. Міндаугас, Литва, Латвія, Естонія. Кого цікавить відправка по території України, телефонуйте напряму на номер телефону нуль дев'яносто п'ять чотириста дев'яносто сім дев'яносто шість вісімдесят сім або пишіть Viber, або Telegram, або Instagram. Все складемо та відправимо вам е, замовлення. Все, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі в наступних відео.